Стіни арт-простору вкотре були прикрашені незвичайним та унікальним творивом. Виставка студентських робіт під назвою «Тепло традицій» була багата на витвори у напрямку графіки, живопису та декоративного мистецтва. Ведуча заходу Надія Алієва зауважила, що це вже третя виставка від коледжу в рамках співпраці.
Ми щиро раді вас вітати сьогодні на відкритті виставки студентських робіт Вижницького фахового коледжу мистецтв і дизайну імені Василя Шкрібляка. Цей коледж один з найдавніших коледжів України, з найдавніших закладів. Він заснований ще з тисяча дев'ятсот п'ятого року і очолює його Роман Миколайович Гаврилюк, кандидат мистецтвознавця, заслужений діяч мистецтв України, викладач-методист, член спілки дизайнерів України. Гостей наших він зараз згодом представить, а я трошечки хочу розказати про нашу співпрацю з цим коледжем. Це не перша їх виставка в нашому арт-просторі, це за три роботи, за три роки роботи арт-простору, це є третя виставка. І чому ми дуже раді. І сьогодні ми знову з великою шаною і вдячністю зустрічаємо вас і ваші прекрасні роботи. У нас така зав'язалася тісна співпраця з цим коледжем, і наші учні продовжують своє навчання у Вижниці, і ми дуже тішимося їхнім здобуткам, ми радіємо. І е, я думаю, що і цього року, подивлячись на ці такі гарні чудові роботи, багато діток захочуть вступити теж у Вижницький коледж.
До слова було запрошено директора Вижницького фахового коледжу мистецтв імені Василя Шкрібляка пана Романа Гаврилюка. Своєю чергою він представив всіх присутніх, хто разом із ним завітав до арт-простору. Наприкінці свого слова чоловік передав певний дарунок міському голові.
Христос Воскрес! Шановна надвірнянська спільнота, шановний пане голово, Зіновій Мирославович, з особливою приємністю і вдячністю приїжджаю у Надвірну і приємно завжди бачити вас серед е, молодого покоління, до якого ви не байдужі, до якого ви е, докладаєте максимум зусиль, щоб вони мали зручні, комфортні умови. Викладацький колектив, який очолює Жанна Дмитрівна. Ну, це просто такий е, е, острівець радості, добра, е, позитиву, який відчувається у злагодженій вашій роботі. Ну, особливо діти. Бо ваші вихованці, а це вже кілька десятків, які стали випускниками нашого мистецького закладу. А Вижницький мистецький заклад – це е, сучасний навчальний заклад, Е, в тому, що ми розвиваємося, ми завжди в пошуку і впроваджуємо нові підходи до, здавалося б, традиційних видів ремесел, для традиційних видів оздоблення, але все ж таки ми завжди в пошуку, завжди впроваджуємо нові технології, нові можливості. Звичайно, що в цьому сприяє і матеріальна база, і викладачі, ну і хороші здібні вступники, в тому числі і з вашої Надвірнянської художньої школи. Я от хочу представити всіх, але розпочну з Юлії Науменко, яка є випускницею художньої школи, а зараз навчається на бакалаврському рівні. Художниця, прекрасна людина, новатор у деревориті ліногравюрі. В минулому році дуже високо і якісно захистила диплом фахового молодшого бакалавра. Орина Ігнатенко, голова студентського парламенту нашого навчального закладу, теж е, така громадська, громадське об'єднання студентське, яке безпосередньо впливає на прийняття рішень директора щодо покращення матеріальної бази, освітніх програм, ну і взагалі життя і життєзабезпечення навчального закладу. Тобто, як бачите, молоді персони, молоді люди, яким ми делегуємо деякі повноваження. Андрій Володимирович Воронюк, ми знаємо Володимира Воронюка як художника, це його син. Ми надіємося, що буде також неперевершений художник, викладач з дисципліни живопис і графіка, сьогодні також разом з нами. Ну, Ярослава Васильівна, наша беззмінна хранителька, берегиня творчих робіт, випускних робіт через музейну діяльність, музейну практику. Хочу сказати, що в Надвірні, Надвірна одна із дев'яти локацій, де сьогодні е, і по всіх дев'яти локаціях діє, діє постійна виставка. Тобто е, ми завжди е, вважаємо, відчуваємо, що в Надвірні є особливі, е, особливе середовище, особливий простір, називається він арт-простір, де є пошановувачі і, я б сказав, оцінювачі того, що створює нове покоління. Це так коротко, щоб не забирати вас дорогоцінний час і десь наблизити і здійснити таку комунікацію з вами, конект, що таке Вижниця, що таке Надвірна. Вижниця і Надвірна – це мер, це прекрасні діти, прекрасні педагоги, ну і без, без заперечення наші випускники, власне, цьому і підтвердження. Я думаю, що сьогодні вони проведуть майстер-клас і презентацію для е, дітей художньої школи, можливо, для тих, кому буде цікаво. Це наш кобзар, це наш е, геній. То хай буде е, такою згадкою у дві тисячі двадцять п'ятому році з нагоди сто двадцятої річниці з Вижниці приїхав Шевченко, і ми передаємо його в руки Зіновію Мирославовичу. Дякуємо за співпрацю, за розуміння, за добро.
Як живопису, як художнику.
Це не в руки Зіновія Мирославовича, це в руки громади. Це, напевне, досягнення вашої громади. Я впевнений, і це буде передача Надвірнянській громаді.
Хай буде так.
І ми зробимо підпис, подарок від вашого фахового коледжу, від, від усієї спільноти Надвірнянщини такої прекрасної роботи.
Нам буде приємно.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую.
Міський голова також на заході звернувся до присутніх, сфокусував увагу на успішній співпраці, яка дає результати.
Шановні діти, шановні викладачі, батьки, шановна поважна делегація Вижницького фахового коледжу, шановний Роман Миколайович, шановний друже, я собі дозволю так сказати, бо на протязі трьох років творчого життя арт-простору ми маємо сьогодні вже третю поспіль виставку, яка представлена гарними творчими, художніми, образотворчими роботами випускників, дітей Вижницького фахового коледжу. Приємно не тільки через те, що ви нас не забуваєте, приємно те, що діти нашої громади в великій кількості, в великому об'ємі вибирають подальше навчання саме у вашому Вижницькому фаховому коледжі. Приємно те, що сьогодні разом з нами не тільки діти, а діти, які вже відкрили для себе образотворче мистецтво, навчаючись у вашому коледжі, ще більше те, що ми уклали для них в Надвірнянській художній школі. Приємно те, що наші діти, які продовжили навчання у вашому коледжі, нагороджені президентською стипендією президента України. Ви знаєте, про кого йде розмова? Жанна Дмитрівна?
Близнюки та пусяки.
Ваша заслуга, я не мав права навіть говорити оце, бо я би сказав, я би мав резон. Тому я хочу вам подякувати, Роман Миколайович, за те, що ви підтримуєте надвірнянську молодь, обдаровану творчу, і даєте їм такі, знаєте, подих, натхнення для того, щоб вони були всеукраїнського, вседержавного, і я більше впевнений, всесвітнє визнання.
Визнання.
Бо ті люди, які живуть культурою, вони творять прекрасно. Тому, враховуючи те, що Богдана Миколаївна Михайлівна сьогодні зробила два заходи в одну годину, я знайшов час прийти до вас, подякувати вам і заодно подякувати дітям, які вибрали ваш навчальний заклад.
Дякую вам.
А саме головне, ми маємо пам'ятати, що арт-простір зроблений для нашого підростаючого покоління, для того, щоб видатні художники мали місце для презентації своїх гарних творчих мистецьких робіт. І дуже приємно, що ви приїжджаєте до нашої громади. А ще більше приємно те, що Підростаюча молодь, яка знає, що вони можуть бути відомими митцями, але те, що вони, пройшовши курс художньої школи, вони точно будуть справжніми патріотами, людьми, які будуть творити прекрасне. Я думаю, шановні діти, шановні вчителі, я думаю, що сьогодні оплески мають бути для дітей нашого, нашої художньої школи, для випускників і вчителів Вижницького коледжу і для дітей, які продовжили навчання саме у вашому фаховому коледжі. А вам дякую за підтримку. Спасибі. Всім благ. І дякую, дякую за презент вашого навчального закладу Надвірнянській громаді. Воно займе почесне місце в стінах міської ради з підписом, з прийняття на баланс тої речі, яку ви передали.
Підписом,
Дякую.
Пригадала на події своє минуле та чим завдячує Надвірнянській художній школі її випускниця дівчина Юлія. Зараз вона студентка коледжу. Також розповіла за те, що її надихає.
Мені, як випускниці художньої Надвірнянської дитячої школи, дуже приємно зараз тут знаходитися, знаючи, що завдяки їй я отримала такий поштовх, мотивацію продовжувати далі розвиватися в мистецькому напрямку. Завдяки ній я поступила в художній коледж Вижницький. У ньому я зустріла дуже багато крутих художників, людей, викладачів, які продовжують далі мені давати натхнення, розвиватися. Купа друзів, студентське життя дуже цікаве, постійні поїздки, заходи, виставки. Це все надзвичайно надихає мене на дальші творчі дії. І я хочу просто, щоб діти, можливо, які задумуються над цим, не думайте, просто робіть це, бо будете думати, життя пройде. Тому, ну, рекомендую всім. Це дуже класне місце, і я дуже рада, що я вибрала його.
Начальниця управління культури та туризму Богдана Ковалюк також була запрошена до слова. Поділилася своїми думками щодо коледжу мистецтв.
Від імені управління культури і туризму Надвірнянської міської ради щиро вітаю вас сьогодні з цією гарною подією, тому що Вижниця, насамперед, хто не знає, кажу вам з досвіду, Вижниця – це про справжність. Це не про стилізацію, це не про видумані якісь нереальні речі. Це та справжність, яка у нас майже вже загублена. І якщо хто відчуває в собі справжність мистецьку, художню і хоче навчитися її відобразити буквально, треба йти і поступати у Вижницю. Тоді ви не забудете свою головну метрику – стати справжніми людьми, які вміють відобразити те, що у них заклав Бог. Шановні колеги, бажаю вам, е, вірніше, Коли все закінчиться, і сьогодні тут буде темно вночі, хай вашим картинам, вашим виробам, ваших дітей і ваших викладачів нас буде затишно і тихо. Хай вони побудуть собі, нібито що вони вдома. Цим вашим роботам бажаю цього. Вам бажаю здоров'я, радості, щастя і всім нам закінчення війни для того, щоб наше українське мистецтво могло функціонувати і домінувати в цілому світі, бо кращого, як українське мистецтво, нема. Слава Україні!
Директорка Надвірнянської художньої школи Жанна Бондаренко висловила свої емоції втіхи з присутності гостей з Буковини та реалізацію давньої візії – бачити випускників художньої школи вже у статусі її викладачів. До речі, такі професіонали вже є.
Я надзвичайно дуже рада, що сьогодні у нас на арт-просторі вже не вперше приїжджає Буковинський край зі своєю красивою харизматичною виставкою, нетрадиційною, неповторною, не така, як з Косова приїжджає, чи зі Львова, чи з інших місць. Вони мають свій стиль, вони мають своє лице. І коли вони завжди приїжджають, наші діточки з захопленням дивляться на цю виставку і вибирають далі мистецьку освіту продовжувати у вашому закладі. Я дуже тішуся з того, що і наші випускники є у вас. Вони репрезентують не тільки нашу країну, а й за кордоном. Ми вже переговорили, що наші учні є за кордоном. І дуже тішуся з того, що Зіновій Мирославович, коли ми відкривали арт-простір, у нас було таке цілеспрямоване речення, щоб наші діточки йшли вчитися у наші вузи і поверталися до нас працювати. Ми маємо велику надію, що ви після нас будете піднімати творчий, красивий потенціал естетичний нашої Надвірнянщини. І що це не тільки наша школа, це вже ваш дім, який чекає на вас, рідний дім. І щоб ви знали, що завжди і влада, і управління культури завжди підтримують у всіх починаннях наших молодих викладачів. Я дуже дякую директору Роману Миколайовичу за те, що він виховав таких гарних викладачів, які у мене працюють і здобувають перші місця на всеукраїнських і міжнародних конкурсах. Це Юлія Костянтинівна і Збіглей Марія Васильівна. Напевно, діточки не знають, що у нас є такі наші гарні викладачі. Сьогодні це наша така буде більш творча робота, це буде для вас, для тих, хто зараз в нашому третьому, четвертому, п'ятому класі, ви будете мати можливість бачити презентацію цього закладу і більше поспілкуватися з молодими викладачами і побачити, ким ви можете бути після закінчення художньої школи. Тобто ваш шлях творчий не завершується. Наразі ще хочу ще раз вам подякувати як найкращим сусідам, як друзям, як наставникам і просто як класним колегам, які завжди радо приїжджають, і ми радо вас зустрічаємо. Ми дуже раді вас сьогодні направду вітати. А вам гарного сьогодні приємного враження від презентації, від виставки. Хай щастить, слава Україні!
Окрім того, завідувачка музею пані Ярослава Богдан звернула увагу на велику працю викладачів.
Кожний відділ він має свою таку родзинку, яка вона Йде по, по життю. І, вся, і все ж таки кожен відділ, він старається, щоб на захисті, на переглядах семестрових, на дипломних наші студенти виглядали дуже гарно і робили ці роботи, і вдосконалювалися. І все ж таки я кажу, низький уклін нашим викладачам, тому що вони дуже багато вкладають в наших студентів. А студентам бажаю нашим і молодому поколінню вашої школи, щоб приходило до нас, щоб вчилися, і щоб було, був мир, а все решту докладеться. Гарно дякую.
Також перед присутніми виступили та поділилися своїми думками від візиту та побаченого творча молодь, зокрема Андрій Воронюк та Орина Ігнатенко.
Декілька слів, я теж багато говорити не люблю. Ну, по-перше, я в Надвірній в перший раз, я ще не був до цього тут. Дуже гарне місто, дуже гарні люди, дуже гарний заклад. Я приємно вражений цією атмосферою, я приємно вражений вашими талановитими учнями. Також приємно працювати з вашими випускниками, які навчаються в нас. Тому дякую вам за цю чудову атмосферу і бажаю вам успіху в майбутньому.
Я зовсім з іншого регіону України. І коли я перший раз приїхала у Вижницю, приїхала поступати в коледж, то я була вражена рівнем, рівнем майстерності і випускників, і студентів, і викладачів. Я настільки загорілася цією ідеєю вступити туди, що мені було настільки приємно, коли я вступила. І коли я приїхала сьогодні сюди, це перший раз, коли я приїхала в Надвірну, і я побачила, які роботи роблять тут діти, зовсім молоді люди, і я, я, я чесно вражена, дуже вражена. Ви всі дуже талановиті.
По закінченню першої частини була проведена презентація, яка мала на меті познайомити учнів художньої школи з різноманіттям напрямків, які пропонує коледж. Сама ж виставка робіт триватиме до двадцять третього травня.